Всебічна підтримка та інтеграція ветеранів у мирне життя. У Києві стартував шостий міжнародний ветеранський форум. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, Україна не чекає закінчення війни, а вже зараз формує нову політику для захисників. Зокрема, він акцентував увагу на п'яти основних її елементах: створенні інфраструктури, допомоги у працевлаштуванні та відкритті бізнесу, реабілітації, доступному житлі та вшануванні їхнього подвигу.
Будемо розширювати грантову підтримку. У нас вже існує програма безповоротних грантів «Є робота». У цій програмі є ветеранський компонент, завдяки якому можна отримати до 1 мільйона гривень на розвиток власного бізнесу. Ми робимо так, аби в Україні були тисячі ветеранських бізнесів, а ветерани були в центрі економічного відродження.
На зловживання і байдужість чиновників до проблем ветеранів має бути жорстка реакція. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. У короткі дні відпусток вони не повинні займатися бюрократичною тяганиною та без відповіді стукати у двері.
У короткі дні відпусток з фронту бійці вимушені займатися власним здоров'ям, ремонтом автомобілів, пошуком додаткової амуніції, а ще доводиться вирішувати проблеми родини, які накопичились за довгі місяці їхньої відсутності. На кожен випадок байдужості, а тим більше зловживань треба реагувати.
Усі дієві ініціативи держави, громадськості, бізнесу чи самих ветеранів, які спрямовані на якіснішу українську політику героїв, повинні бути обов'язково реалізовані, каже президент. Символічно, що форум проходить саме напередодні Дня Незалежності, за яку нині і борються на фронті.
Все в ній від вшанування подвигу українців до нових освітніх можливостей для ветеранів, від якості роботи ВЛК і реабілітації до економічних можливостей, бізнесових, юридичних можливостей, житла для ветеранів. Все в політиці героїв має бути таким, щоб допомагати людям жити.
Зокрема, одним із елементів політики героїв стало впровадження помічників ветеранів. Ними передусім ставатимуть інші бійці у відставці або члени їхніх родин. Вони зустрічатимуть захисників одразу після демобілізації та супроводжуватимуть на шляху реабілітації. Протягом наступного року на ці посади планують працевлаштувати 15 тисяч людей.
Ходить з ним разом в ЦНАП, якщо потрібно, якщо людина не знає, де звернутися по яку послугу. І також помічник ветерана – це сервісні функції. Зустріти ветерана, здійснити персональний супровід, супровід в органах влади, правова допомога.
Як відзначив президент Володимир Зеленський, до Дня захисників та захисниць покажуть перші вагомі результати реалізації політики героїв.
Створення можливостей для всіх наших воїнів, для всіх наших ветеранів, завдяки яким Україна жива. Щоб реалізувати таку політику, потрібні рішення. Ми всі усвідомлюємо, який обсяг цих рішень і яка відповідальність за реалізацію.
Катерина Шевчук, новини 33 канал.